Україна незалежна в минулому, Україна незалежна сьогодні, Україна незалежна в майбутньому.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за відвагу та можливість прокидатись щоранку. Завдяки вам ми можемо працювати та розвивати нашу громаду.
Дякуємо нашим волонтерам за їх титанічну працю і добре серце.
Дякую нашим медикам за піклування та відданість своїй справі.
Дякую рятувальникам за здатність вчасно прийти на допомогу.
Дякуємо відповідальним представникам бізнесу. Ви підтримуєте економіку та створюєте надійний тил.
Дякую міжнародним друзям та партнерам за підтримку, якої ми дуже потребуємо.
Дякуємо службам господарського сектора, які виконують свою важливу роботу попри обстріли та блекаути.
Дякуємо освітянам за виховання справжніх патріотів України.
Дякуємо дітям за мотивацію. Ми виборюємо перемогу для того, аби ви творили майбутнє у мирній Україні.
Дякую мешканцям Полтавської громади за донати, небайдужість та активну громадську позицію.
Дякую всім, хто допомагає нашій країні, за вашу працю та сміливість.
Полтава з Днем Незалежності!